Росія у своїй більшості не хоче війни з Україною. У Москві напередодні пройшли акції протесту невелелюдні та поодинокі. Люди закликали російський уряд відмовитися від введення військ на територію України. За волевиявлення поліція затримала понад 300 осіб, серед них двоє українців. Відбулися на московських вулицях і акції на підтримку дій Путіна. З Москви наш кореспондент Дарка Оліфер.
Похмуро, але спокійно, принаймні на перший погляд. У неділю Москва жила в режимі вихідного дня з розвагами і прогулянками. Але там і тут виникали поодинокі пікети і великі мітинги. Люди не хочуть війни з Україною. За нашу і вашу свободу. З цим гаслом часів Празької весни, коли радянські війська вводили танки до столиці Чехословаччини, на вулиці російських міст виходять російські громадяни, які не згодні з політикою свого уряду.
Должен быть мир, а украинский народ должен решать сам каким-то свободным волеизъявлением.
Я не хочу, чтобы Россия провоцировала катастрофу и гражданскую войну в Украине. Я слежу за событиями со слезами на глазах последние несколько месяцев. И я хотела бы, чтобы украинский народ сам смог разобраться с тем, что ему надо.
Це мітинг проти військової окупації України біля Міністерства оборони Росії. За чинним російським законодавством люди зібралися незаконно. Про те, що вони хочуть протестувати, організатори мали повідомити владу за 10 днів. І тому пікетувальники намагаються весь час рухатися. Вони переходять дорогу від одного світлофора до іншого. Поліція закликає їх розійтися, мовляв, заважають іншим ходити вулицями. Час від часу людей забирають в автозаки.
Есть начальство, для которого наши действия на Украине есть способ консолидации нации, отвлечения внимания людей от социально-экономических и политических проблем, повышения рейтинга начальства и так далее. Если же говорить о большинстве, то я думаю, что большинство считает, что войны не будет, что Украина не будет сопротивляться. Только что я слышал замечательное высказывание, что на Украине там вообще нет, что на Украине вообще...
Це Червона площа. Попри те, що неділя і в Москві чимало охочих побачити головний символ Росії, туди нікого не пускають.
Закрыто все полностью, Красная площадь. Примерно до 9 часов пока информация. Да.
А мавзолей открыт?
Ну как вы думаете, если площадь закрыта?
Не, вообще.
Да, вообще открыт каждый день, кроме понедельника и пятницы с 10 до часу.
Натомість російська опозиція твердить, Червону площу перекрили, аби там не збиралися противники війни з Україною. Та вони все одно виходять у центр Москви, аби висловити свій протест. Попри те, що мітингувальників продовжують забирати у відділки.
Меня возмущает, почему-то так мало народу. Они что, все за войну? У меня вот сын, а в Харькове у меня племянник. И что, вот мой сын будет с моим племянником воевать?
Я выступаю против ввода российских войск в Украину, которое <clears throat> произошло 4 дня назад. И то, что сейчас говорят о том, что Путин еще думает, не думает, фактически они там. <clears throat> У меня муж гражданин Украины, и там живут наши бабушки, дедушки. И то, что может произойти, это очень страшно. Все, спасибо.
Тим часом на підтримку дій Володимира Путіна збираються інші громадяни Росії. Впродовж години вони йдуть ходою московськими бульварами. Майдан засуджують, а про Україну говорять як про свою державу. Поліція нікого не чіпає.
Там слишком много русских людей, против которых просто фашистский режим устанавливается, новый типа властью. Но это не власть, это фашистская хунта, против которой я выступаю сейчас. Я считаю, что нужно всеми силами в мирном порядке решать вопросы.
Путину доверяю полностью. Пусть это его проблема, пусть решает, я его полностью поддерживаю и доверяю ему. И поддерживаю, и доверяю. И я уже пожилой человек, если будет добровольческие отряды создавать, я запишусь.
Воевать с Украиной?
Нет, зачем с Украиной? Наводить порядок.
Прапори, георгіївські стрічки, гасла і плакати. Ось цей чоловік наочно демонструє, що саме, на його думку, слід зробити в Україні – влаштувати референдум.
Проголосует большинство за отделение, отделяться, проголосуют за то, чтобы остаться, останутся, ради бога. Но почему у нас нельзя так сделать это, на Украине имеется в виду?
Только в условиях отсутствия иностранных войск.
Правильно, согласен.
Вот когда иностранных войск и иностранных баз на территории нашей Украины не будет, потому что я тоже украинец, вот тогда мы проведем референдум.
Но
Ціна протесту – ціна свободи. Під час мітингів проти військового вторгнення в Україну російська поліція затримала 360 людей, серед них і двох українців. З Москви Дарка Оліфер, Віктор Зеленков. Факти. ICTV.